У вас буде часто виникати потреба виділити декілька об'єктів в вашому робочому полі. Тому для того є декілька можливостей або комбінацій. Наприклад, для того, щоб виділити всі ваші об'єкти, ви можете натиснути комбінацію контрол А, досить таки відому, для того, щоб виділити всі файли або всі об'єкти в будь-якій програмці. Якщо ви хочете виділити певні об'єкти, ви можете також скористатися лівою кнопкою миші і так само, як в папках або в файлах, виділити ті об'єкти, які вам потрібні. Наприклад, зараз я виділив три об'єкти, або можу виділити, наприклад, два об'єкти. Також є така комбінація, яку я використовую найчастіше і вам рекомендую нею користуватися, це додавати окремі об'єкти. Наприклад, я додав спочатку перший об'єкт лівою кнопкою миші, а потім, затримавши кнопку Shift на клавіатурі, можу додавати всі наступні об'єкти. Таким чином, коли вони об'єднані в групу, ви можете їх разом, наприклад, кудись рухати, або давайте я виділю декілька об'єктів, і я хочу рухати декілька цих об'єктів. Також, і якщо ми будемо йти від оберненого, то якщо ми виділили всі об'єкти в нашому полі за допомогою комбінації контрол А, то тримаючи Shift, я можу відмінити виділення того чи іншого об'єкта. Тобто запам'ятайте, Shift – це допоміжна кнопка, яка допомагає вам швидко виділити об'єкти. Для того, щоб скопіювати об'єкт, у вас також є декілька можливостей. Ну, стандартна можливість. Наприклад, ви виділили об'єкт і натискаєте контрол С, контрол В. Тобто одразу дві комбінації клавіш, шорткати відомі також в комп'ютерній грамотності, і ви одразу маєте об'єкт. Якщо ви будете його далі вставляти, він буде вставлятися вже від копійованого об'єкта. Інша можливість – це ви можете клікнути на об'єкт, а також скористатися ось цією кнопочкою, яка називається Duplicate and Repeat. Тобто ви берете і дублікуєте цей об'єкт, він з'являється на місці того об'єкта, де він і стояв. Тобто вам доведеться його трошечки витягнути з цієї позиції. Це корисно, якщо вам треба саме з цієї позиції мислити далі в вашій розробці, і він з'являється прямо в цій позиції, легко його кудись поворушити і змінити його положення. Також інша комбінація – це швидка комбінація за допомогою клавіш контрол D, яка вам і підказується під час наведення курсору на цю піктограму. Ви просто виділили об'єкт, натискаєте контрол D, він з'явився знову ж таки на місці того об'єкта, і ви його можете виносити далі. Ось такі прості комбінації. Тепер давайте розглянемо можливості рухати наш об'єкт не тільки за допомогою миші. Я нагадаю, що ви можете лівою кнопкою миші рухати його в плоскостях X та Y, або піднімати її в плоскості Z, тобто по висоті. Дуже часто у вас буде виникати така потреба, щоб з точністю налаштувати положення об'єкта відносно інших об'єктів, і це дуже класно робити за допомогою клавіш миші. Трошки пізніше я вам розповім, як налаштувати цю точність зміщення об'єктів, але в даному випадку давайте все-таки спробуємо покерувати нашими об'єктами за допомогою клавіш. Отже, я скопіював зараз об'єкт і хочу його змістити відносно свого об'єкта. Я використовую клавіші стрілочок на моїй клавіатурі, які існують зазвичай на будь-якій клавіатурі. Отже, рухаючи ліворуч, праворуч, я зміщую об'єкт ось таким чином, вгору, вниз, ось таким чином. Тобто зараз ми знаходимося саме на робочій плоскості, на оцій синій. І виникає питання, якщо я хочу підняти об'єкт вгору, також за допомогою клавіш. Тут нам і згодиться ось ця клавіша Ctrl, яку я казав, що ми будемо використовувати трошечки пізніше. Як бачите, якщо я затисну Ctrl і буду рухати стрілочками вгору і вниз, мій об'єкт починає рухатись відповідно вгору і вниз. При затиснутій Ctrl вліво і вправо об'єкт не рухається ніяким чином. Тобто ви за допомогою Ctrl можете рухати його тільки вгору вниз. А якщо ви хочете в плоскості синій рухати, тобто в робочій плоскості, то без цієї кнопки. Все дуже просто. Якщо ви хочете, щоб об'єкт у вас швидко змінив своє положення, ну, на декілька а, клітинок, в даному випадку, так як у нас один міліметр, це, трошечки вам підкажу, ось тут це знаходиться, один міліметр у нас роздільна здатність нашої області робочої, то якщо я затисну Shift, то у мене буде він рухатись рівно на сантиметр, тобто на десять клітинок або на десять позначок, які у вас обрані як основні. Тому якщо я затискаю і Shift, і Ctrl, відповідно, я можу рухати свій об'єкт і вгору, вниз. Тобто ви просто додаєте Shift для того, щоб швидко переміщати об'єкт в цих областях. Використовувати саме Shift в цій задачі вам рідко коли треба буде, але в мене виникали дійсно такі от потреби для того, щоб швидко змістити об'єкт. Тому, сподіваюся, у вас також все вийде.